Усім привіт! Мене звуть Марта. Ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. І сьогодні будемо говорити про такий дуже-дуже популярний інгредієнт, як гіалуронова кислота. Це маркетинг чи все-таки щось за цим корисне стоїть, будемо сьогодні розбиратися. Трошечки історії. В далекому 1934 році два біохіміка Карл Майер і Джон Палмер <laughs> виділили цю речовину склоподібного тіла ока, бика, <laughs> насправді. І цю речовину почали активно використовувати в офтальмології. Краплі з гіалуроновою кислотою полегшували роботу хірургів при операціях, зволожуючи оболонку ока. На одній з таких операцій була присутня фармацевт-косметолог Елла Блаше. І вона помітила, що гіалуронова кислота не тільки зволожує сітківку ока, а ще й впливає на зону навколо очей, розгладжуючи зморшки, роблячи шкіру більш рівною. І після цього відкрився її шлях в косметологію. Елла почала експериментувати, шукати найліпшу формулу, і в кінці кінців в 1979 році вийшла перша її косметика з зволожуючим інгредієнтом гіалуронова кислота. Називалася її лінійка Hydro Repulp, і досі ми бачимо її на сайтах косметичних продуктів. Що ж загалом являє собою гіалуронова кислота? Це полісахарид, який організм людини синтезує самостійно фібробластами, хондроцитами, це клітинами хряща та епітеліальними клітинами. Якщо ж ми говоримо про шкіру, то вона міститься і в епідермісі у нас у нашому верхньому шарі, і в дермі. Загалом її кількість в шкірі становить 50% всієї кількості в організмі. Якщо ми говоримо про те, що там людина з вагою 50 кг має 10 грам гіалуронової кислоти в собі, або 70 кг, там 15 плюс-мінус, то половина цієї маси міститься саме в шкірі. І важливий механізм її дії, саме наша гіалуронова кислота, та, яка синтезується нашим організмом, вона здатна утримувати вологу в тисячі разів більше, ніж її особиста молекулярна маса. Тобто вона збільшує зволоження шкіри таким чином, що вона зв'язується з одного боку з молекулою води, з іншого боку з колагеном нашим. За рахунок цього наша шкіра наповнена, така смачна, соковита і виглядає молодо. Які ж функції виконує наша гіалуронова кислота? Оскільки її так багато міститься в шкірі, вона відповідає за зволоження нашої шкіри, за зовнішній вигляд, тому що вона є головним компонентом міжклітинного матриксу. Суглоби.
Однією з головних речовин суглобової рідини є саме гіалуронова кислота, яка забезпечує змащення суглобів, цим полегшує амортизацію. Очі! <laughs> Так, гіалуронова кислота міститься і там також, саме в нашому білку. Не обходить стороною також і хрящі, сполучні тканини, такі як наші сухожилля, зв'язки, там вона також присутня. І також уже було доведено, що гіалуронова кислота сприяє ангіогенезу. Що це таке? Це такий природній процес утворення нових кровоносних судин уже з існуючих. Завдяки цьому наш організм загоює різні ранки та прискорює відновлення тканин. Чи завжди гіалуронова кислота поводить себе як потрібно <laughs> і достатньо її для нас? Ні, звісно, ні, тому що з віком, як і колаген, наприклад, кількість гіалуронової кислоти зменшується, тобто стає її дефіцит. А в чому можуть бути причини? Так, це в першу чергу вік, а далі це також спосіб вашого життя. Це і ультрафіолетове випромінювання, це неправильне харчування, це нездорові шкідливі звички, пошкодження шкіри, також різні хронічні захворювання, такі як артрит, різні захворювання суглобів, постійний стрес та є люди, які генетично мають менше гіалуронової кислоти. Як ми з вами бачимо, гіалуронова кислота, особисто наша, яка синтезується нашим організмом, відіграє просто дуже велику роль, дуже цікаву з точки зору і здоров'я, і зовнішнього вигляду. А що ж говорити про косметичну гіалуронову кислоту, штучно синтезовану, тому що все, що ми бачимо в наших косметичних продуктах, на косметичних поличках, це вже не добута гіалуронова кислота тваринного походження, вона штучно синтезована в лабораторіях. І тут я вас закликаю до всього, що буде сказано, бути максимально критичним. Тож, в косметології використовується низькомолекулярна, високомолекулярна, інколи є ще гіалуронова кислота з середнім розміром молекули, це не грає велику роль насправді. А в незшитому вигляді. В незшитому вигляді це означає, що молекули були синтезовані природнім чином, що мають вологозв'язуючі властивості, і цим вони дуже добре зволожують шкіру і покращують її стан. І тут говориться про те, що високомолекулярна гіалуронова кислота, вона покращує зовнішній вигляд, тому що вона зберігається на поверхні шкіри і вбирає вологу. Низькомолекулярна проходить глибше і зволожує шкіру там. У таких процедурах, як <laughs> біоревіталізація та мезотерапія, використовується також незшита гіалуронова кислота. В таких естетичних процедурах, як пластика контурна, там використовується зшита. Зшита гіалуронова кислота, вона модифікована і не так піддається процесу гіалуронідази. Це, скажімо так, простими словами, видалення гіалуронової кислоти з нашого організму. Ну, саме тому та гіалуронова кислота, яку вносять для естетичних корекцій, вона тримається набагато довше. Що ж до властивостей саме в косметиці? Кажуть, це <laughs> дуже важливий акцент, що гіалуронова кислота застосовується як антиоксидант, що заспокоює та відновлює пошкоджені ділянки епідермісу, допомагає у розгладжуванні зморщок, прибирає заломи на шкірі, відновлює пошкоджені клітини та оновлює, запобігає ранньому старінню. А також часто використовується в профілактиці прищів та усуває запальні елементи. Але я вам вже наголосила, що будьте максимально критичними, давайте розберемо все-таки міфи і подумаємо, чи дійсно все, що нам говорять, це є правдою. Тож, давайте розберемо все-таки міфи. Міф перший. Гіалуронова кислота здатна проникати до дерми в глибокі шари шкіри. Не здатна, все одно її молекулярна маса набагато більша, ніж та, яка може проникати до дерми. Не може. І зволоження шкіри відбувається в напрямку від дерми до епідермісу, не навпаки. Міф номер 2. Гіалуронова кислота здатна зволожувати. Та не здатна вона зволожувати. Вона здатна поглинати воду тільки з зовнішнього середовища, тоді як наша власна гіалуронова кислота бере воду з крові, тому так важливо пити достатньо води. І в умовах низької зволоженості навколишнього середовища гіалуронова кислота, не наша, буде витягувати вологу з вашої шкіри. Цим буде підсилювати трансепідермальну втрату вологи. І міф 3. Штучно синтезована гіалуронова кислота здатна тримати води, молекул води в 1000 разів більше своєї молекулярної маси. Немає таких доказів. Такі речі може робити наша власна гіалуронова кислота. Так на що ж таки вона здатна в косметиці? Було виявлено, що високомолекулярна кислота гіалуронова, вона має деякі протизапальні властивості, але вона все одно не здатна проникати глибоко в шкіру і робити щось більше. Це такий короткостроковий ефект, тобто якщо ви вночі нанесли, на ранок ви можете бачити деяке покращення мінімальне. Низькомолекулярна гіалуронова кислота, попри те, що говорять про її більшу проникність в шкіру, вона також має прозапальну властивість, не анти, не проти, <laughs> а прозапальну властивість. Тобто, коли ми маємо якісь тріщинки на обличчі, якісь ранки, порізи, пошкодження в тому числі, було дослідження, що гіалуронова кислота впливає якимось чином на толподібні рецептори. А вони є як такими індикаторами, розпізнавачами різних мікробних структур. І якось вони, гіалуронова кислота на них діє саме таким чином.
Тобто вони її сприймають як за таку мікробну структуру, тому що вона також потрапляє там в ці ранки, розщеплюється. Словом, подразнення навпаки збільшується. Тому люди, які дуже часто використовують гіалуронову кислоту в чистому вигляді, з часом <laughs> можуть помітити навпаки погіршення шкіри, її сухість, її стягнутість. Тому давайте подумаємо, поговоримо про те, як же її правильно використовувати, якщо все-таки хочеться. Тож для початку, оскільки ми вже поговорили, що гіалуронова кислота тягне водичку ззовні або з вашої шкіри, потрібно шкіру зволожити. Ви можете використовувати, наприклад, термальну воду. Спочатку ви бризкаєте, зволожуєте обличчя ваше, потім наносите гіалуронову кислоту. Після цього важливо закрити гіалуронову кислоту певним кремом, який буде або на ліпідній основі, або буде зволожуючим. Тобто ми таким чином створюємо певну оклюзію і не даємо гіалуроновій кислоті залишатися наодинці і шкодити нашій шкірі. Ну і краще, коли гіалуронова кислота ваша є просто в складі певного засобу, тому що вона зараз просто, мені здається, в кожному косметичному продукті присутня, і цього буде достатньо. Не потрібно її купувати ще в чистому вигляді і користуватися додатково. Достатньо одного продукту, ще раз повторюсь. Якщо вам вже дуже хочеться саме гіалуронової кислоти, ви бачите від неї якийсь ефект перед якимись івентами, заходами, будь ласка, ви можете нанести, і буде такий, от, знаєте, типу, миттєвий короткостроковий ефект підтягнутої такої наповненої шкіри, але він короткостроковий, пам'ятайте про це. Ми з вами розібрали наукову сторону історії гіалуронової кислоти. Як на мене, тут дуже багато маркетингу, тому використовувати її чи ні, в якому вигляді вирішувати тільки вам, але прислуховуйтесь до своєї шкіри, те, що я кажу постійно. А я була рада бачити вас на своєму каналі. Заходьте в гості ще, поставте вподобайку, прокоментуйте. Буду завжди нагадувати, що ми повинні як ніколи турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!